Загальна мобілізація військовозобов'язаних в Україні триває. Громадян, котрі не подали щодо себе відомостей про відношення до військової служби, закликають прибути до територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки.
Відповідності до указу про загальну мобілізацію всі громадяни, а саме ті, які перебувають на військовому обліку віком від 18 років до 59 років, зобов'язані були з'явитися до територіальних центрів для з'ясування свого відношення до проходження військової служби. Категорія громадян віком від 18 до 27 років по загальній мобілізації не призиваються, тому що це категорія призовників. І для вказаної категорії призовників є військовим обліковим документом це приписне свідоцтво. Решта громадян, ті, які проходили військову службу, призиваються по загальній мобілізації. На сьогоднішній день більше 22 тисяч громадян Чернігівської області вже проходять військову службу в різних військових формуваннях. Це і Збройні сили України, Національна гвардія, Державна прикордонна служба і інші складові військових частин сил оборони. Наші громадяни призиваються, як я сказав, до військових частин, але в першу чергу ті, які мають досвід військової служби, до військових частин у відповідності до мобілізаційних завдань. Ті, які не мають досвіду військової служби, обов'язково призиваються лише до навчальних центрів, де на протязі 2-3 місяців здобувають відповідну військово-облікову спеціальність і далі вже за відповідними планами переміщуються для подальшого проходження військової служби у певних військових частинах. На сьогоднішній день близько 80% наших громадян, які призиваються по мобілізації, також проходять навчання на території країн-партнерів, які нам надають свої полігони, своє обладнання.
На Чернігівщині є випадки, коли громадяни ухиляються від мобілізації. Тут слід розрізняти ухилення із різними ступенями відповідальності.
Насамперед, це адміністративна, на яке накладується там штраф. Це ті громадяни, які не прибули для уточнення своїх військово-облікових даних. Уточнення військово-облікових даних, воно полягає в тому, що, наприклад, людина працевлаштувалася на якійсь роботі або звільнилася, вона повинна на протязі 7 днів повідомити про свої зміни. Наприклад, одружилася, народилася дитина, про ці всі зміни, відповідності до положення про військовий облік і правила військового обліку повинні повідомляти до територіальних центрів. Це адміністративна відповідальність. І вже наступає кримінальна відповідальність, це коли вже громадянин, який пройшов всебічне вивчення, пройшов військово-лікарську комісію, він отримав бойову повістку для вибуття до військової частини і не з'явився саме по бойовій повістці, тобто до конкретної військової частини або навчального центру. Тоді вже наступає кримінальна відповідальність. На сьогоднішній день у нас велика кількість, як то кажуть, ухилянтів, вона складає більше 20 тисяч за півроку, за 2023 рік.
До війська мобілізують людей, придатних за станом здоров'я, насамперед із досвідом військової служби, недосвідчених навчають, і є перелік категорій громадян, яким надається відстрочка від служби. Вони вказані в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття 23. Тому важливо ставитися до роботи територіальних центрів комплектації, зокрема до повісток громадянам, не як до якихось репресій. Це насамперед збирання необхідної для держави інформації.
Ми повинні чітко розуміти, скільки в нас є громадян, якої категорії, який їхній стан здоров'я, які їхні професійні навички. Знову ж таки, це все робиться для того, щоб ми чітко знали, яким ще людським ресурсом ми володіємо, кого ми можемо ще призвати для того, щоб оборонити нашу державу.